Вітаю. Вітаю. Ох, скільки кров'яки. Микола.
Вбили його приблизно між четвертою і п'ятою ранку. Множинні ножові поранення. І ніж, скоріш за все, належить вбитому.
Чого?
У нього на поясі чохол. І чохол, скоріш за все, для цього ножа. Відбитки стерті.
Хтось дуже розумний. Ага. Андрюха? Свідки, камери, щось є?
Привіт. Все по класиці. Повний будинок, ніхто нічого не бачив, не чув. Ну і по камерам, відповідно, теж голяк. Вбитий Тимофій Кузьменко, лідер футбольного угрупування фанатів. Переглянув його сторінку в соціальній мережі. Вчора і фотографії святкували з хлопцями в барі. Бар ось.
А, недалеко. Так, Микола Вікторович, ми в бар.
Ну так, це ніж Кузі. Слухайте, приберіть його з моєї барної стійки.
Ні-ні-ні, хай полежить.
Ми просто товаришували дуже з Кузею. Бачити його ніж, яким ж його і прирізали, це...
Відстій, коротше.
На записах муніципальних відеокамер видно, що вбитий вийшов з вашого закладу приблизно о четвертій п'ятнадцять. Десь хвилин через п'ятнадцять вийшли ви.
Взагалі я ім'я маю.
Та ладно.
Мене звуть Валік.
Ну, це інша розмова, братан, давай.
Ну, Валік вийшов. Там всі вийшли. Ну, ну я зачинився теж через десять хвилин вийшов. Ну, всі повиходили.
Алібі.
Та яке алібі, хлопці? Ну, ми розходилися після п'янки.
Вчора заруба віку була. Ми їм чотири в два напхали. Ні, ну потім, звичайно, довелося їхнім фанатам напесочити. Кузя той взагалі їхнього вагона так обмолотив, що у нього тепер не пика, а котлета. <laughs> Я там був.
Я так розумію, що хтось із конкуруючого угруповання.
Угу.
Дякую.
Змусив жерти землю. <laughs>
Ну, <laughs> це ж фігурально.
Ні, абсолютно реально. Той кричав, що його поховає.
Кричав, що поховає. Тобто ви стверджуєте, що він йому погрожував?
Ну так.
Здорово, хлопці. Дякую. Альоночко, мені позвонили, сказали, що тобі гірше. Що таке?
Температура піднялася, слабкість така. Лікарі шукають причини.
Ми зараз проводимо додаткове обстеження на імунний статус, бо об'єктивної причини підвищення температури немає. Ну і погіршилися показники загального стану здоров'я.
А що за обстеження?
Чекаємо на результати імунограми і на антитіла. Я вас повідомлю, як будуть результати.
Голова угрупування уболівальників футбольного клубу «Метеорит» Гнат Юрченко, він же Вагон, прибув з Дніпра до Києва позавчора. Зворотній квиток у нього на сьогодні на вечір. Я так розумію, обдзвонюємо готелі, хостели
Єдине, що я знаю про ці угрупування Ультрас, що там хлопці міцно тримаються один за одного. Насправді, Андрюха, перед нами в барі мало б стояти усе угрупування торпеда Ультраса на дві каліки.
і вимагати арешту Юрченка.
Абсолютно.
А якщо цього не було, значить вони намагатимуться розібратися з ним десь самі.
Точно. Тобто в готелі, в хостели вони точно не полізуть. Вони наб'ють стрілку в якомусь спокійному місці для того, щоб дізнатися деталі смерті Кузьменка. Ну і заодно побитися.
Роблю запит на геолокацію Юрченка.
Та по дорозі проб'єш, погнали.
Почекай, ще нам треба зробити запит на групу підтримки. Чи ти хочеш, щоб ми отримали люлей від обох угрупувань «Ультрас» одночасно?
Клас, погнали! Андрюха? Ну де ти?
Схоже, схоже, Юрченко зараз тут.
О, знайомий райончик. І він крутиться.
Олег, на хвилинку.
Щось термінове?
Ну, не було б терміновим, якби ти два дні від мене не ховався.
Я? Угу. Від тебе?
Я на вулиці почекаю.
Я слухаю.
Я розумію, що та ситуація в ресторані була неприємна для нас усіх. Але я дуже сподіваюся, що вона ніяк не вплине на наші з тобою стосунки.
Як... Які у нас з тобою стосунки? Робочі, Тань, ми колеги. Ну, ніхто нікому нічого. Ну, як на мене, все супер. Я пішов.
А вона симпатична.
Ти про Марту? Ні. Симпатична? Ні, вона просто офігенна. Ну, просто, ну, класна, розумна, легка на підйом. Е, просто приємна людина, знаєш.
Рада за тебе.
Вибачте, що потурбували. Зараз продовжите махач. А, нам потрібен е... Юрченко. О! Хлопці! Хлопці, куди ви? Алло?
Лежати, лежи! Руки за спину.
А, Юрченко, Юрченко.
Лежи, не рухайся, сказали. Ти чого?
Я за метеорит шість років махаюсь. Якщо б кожного, хто мені по морді давав, я вбивав, ховати не було б де.
Ну, Кузя ж не кожен. І ви не кожен день з ним бачитесь. Взагалі в різних містах живете. Обидва лідери. Після того, як він тобі при всіх навішав. Репутацію треба було якось виправляти.
Підкравшись як щур і зарізавши п'яного, репутацію не повернеш. Я відхватив у всіх на очах. І погрожував теж у всіх на очах. І перемогти мав також у всіх на очах, в чесному бою. Інакше в чому сенс?
З четвертої до п'ятої ранку сьогодні де були?
В генделику синя конюшина. Сумно бухали. І бармен може підтвердити. Бар не наш, ми не знайомі.